Всім привіт! Творчий Личатник, я покажу своїх собачок. Це Альмочка, сучка, сім років. Це є Аянчик, рік і три місяці. І це є Нур, чотири роки. Ще два європейця у мене вдома. Така красива сучка. Зробимо трошечки акцент на ній. Сука одиночна, невелика. Не дуже велика, але робота дуже в неї хороша. Хороша робота, пошукова сука. Гарно ходить, гарний має великий пошук. Так що надіємося від неї взяти хороше потомство для подальшого полювання для себе. Така собачка. Альма. Альма. Дуже мало робочих сук. Як мало? Може і не мало, можливо, про всіх я не можу сказати про всіх, але у мене особисто було небагато робочих таких хороших сучин, які добре працюють і по верху, і по кабану. Ця сучка суто така звірова, вона більше по кабану, по барсуку. Дуже, дуже добре працює. Кабанчики є. Кабельки розганяють кабанчики. Такі, друзі, собачки. По собаках що можу сказати? Цей Нур дуже мені подобається своїм екстер'єром. По жорсткості мені здається, що малий буде жорсткіший, як він поки що бачу, тому що кобілю цьому вже чотири роки, він трошечки застояний і навіть пускаю його, пускаю його в одиночку. Такої жорсткості немає. Малий, малий більш агресивніший, і малому тільки рік і три місяці, то я рахую, що це для західняка досить ще хороший вік. Такий він хороший кобель, красивий, там дуже хороші кров'я поверху йдуть. Багато кого вже питав. Там по караму цьому два. Дуже хороші робочі собаки. Ну, низ там невідомий, не знаю, там хлопці з Закарпаття. І ми не знаємо, що там мало відомо. Якщо, хлопці, ви бачите це відео, хтось з Закарпаття дивиться, то якось дайте знати, цікаво, що там та сучина, по кому він там йде. Не можна, Альма, фу. Отака, така альмочка. Дуже сучка така, ще повторюсь, звірова. Вона хоче полювати. Хоче полювати, хоче працювати.
Будемо робити її вольєр. Гарна голосиста. Ідіть сюди. В загальному команда дуже хороша. Дуже хороша команда. Треба навігації під них, тому що сучка тягне їх в пошук. Сучка гарно, сучка гарно шукає, гарно знаходить, гарно дуже чуйна сучка і тягне кабелів за собою. Тому компанія досить така, кажуть, порядна. Є з чим полювати. Є з чим полювати, мені вистачає. Дуже сильно хочу від цієї суки взяти цуценят. Дуже мені подобається вона, хоч невелика така сука, невеличка, але подобається мені екстер'єрно вона. Іди сюди. Альма, іди сюди, іди сюди. У мене вольєри закриті, просто приїжджаю сюди на дачу, тут кабани. Трошечки їх, як то кажуть, даю їм відчути себе собаками, щоб не відчули, трошки погавкали, вкусили, могли щось попрацювати, задати, як то кажуть, своє призначення. Таке треба ту будку підлатати. Ян. Це молодий кобельок, це Янчик. Іди сюди, Ян. Іди сюди, а я ще на слухняні. Молодець. Нурчик. Такі, друзі, собачки. Ще кажу, в наявності маю два європейця. Нур, іди сюди. Є два європейця, кобелі, сучка. Що нещодавно бачили, що будуть цуценята. Люди поки що відзиваються за цуценят, кажуть позитивом. Іди сюди. Іди сюди. Собачки вийшли хорошенькі. Будемо бачити, як будуть радувати своїх нових власників на полюванні.
Нур кобель набагато більший. По екстер'єру я не експерт, але мені здається, що екстер'єр у нього набагато кращий, краще він одітий, можливо, це йшов в розлінці молодий кобель, можливо, то, але голова, бачите, яка будова голови. Зовсім інша голова. Удмурт. Це по удмуртних собаках. Таке. Аянчик. Аянчик, покажись. Аян. Такий аянчик. Нурка. Друзі, всім зараз тяжко. Це не основне, та собаки зараз не в роботі. Хтось десь колись може, як кажуть, вирватися, трошки забігти, вибігти в угіддя, прогуляти собак. Можливо, і так. Більшість собаки зараз зачинені. І от побачите, у мене дача. Приїжджаю сюди на дачу і тут, кажу, хоча б трохи їх надаю їм змогу трошки розслабитися. Такий дуб на дачі великий. Там свинки. Пара кабанчиків і три в'єтнамця, дві свиноматки і кнур. Такі справички. Будемо пробувати, будемо, кажуть, пробувати чогось досягати. Собак будемо роз... розтаскувати. І вже буде видно, як воно нам все вдасться. Можливо, будуть якісь заходи, можливо, щось зміниться. Ось такі кабелі. Так що оцініть екстер'єр. Так що, товариші, товариші, товариші личатники, перепрошую, заговорююсь. Маємо терпіння. Любім своїх, так кажуть, чотирьохлапих помічників. Дайте їм якомога більше уваги. Надавайте, тому що вони також, їм також важко, складно. Тому що хочуть вони, так кажуть, і побігати, і попрацювати. Ну, видно, що це ще молоднячок. Такий. Друзі, годую собак рубцем. В даний момент трошки даю сухого корму, піддаю в раціон і даю рубець. Всякі обрізки, трахеї.
В цьому собаки і живуть. <clears throat> Дивіться, ближайшим часом тут вже доробляю, тому що бачите, що трошки такий безпорядок. І вже доробляю тут місце. В хаті вже все ідеально. І по можливості, хто забажає, перед випробовуваннями, можливо, хтось хоче приїхати в нашу область, буде можливість переночувати, пожарити собі якогось шашличка, притравити своїх собачок. Кажуть, все, все буде це можливо. Так що майте на увазі. Будемо, як кажуть, таке практикувати, тому що багато є таких нюансів, коли люди приїжджають і приїхали без ночівлі, і нема де переночувати, в готелях собак не пускають. І я от вирішив такі зробити, як то кажуть, таке місце, щоб і могли люди переночувати собі і притравити водночас собак перед змаганнями, випробуваннями і десь от переночувати ніж хата. Це вже коли вже дороблю, сам зазнімлю, покажу в деталях, що тут є в наявності, як все відбувається, що по чистоті і, і хто виявить бажання, будете звертатись, номер телефону вкажу. Так що ближайшим часом будемо запускати такий, як то кажуть, готельний комплекс, природній готельний комплекс для мисливців і їх чотирьохногих товаришів. Немає у нас такого, такого ніхто не практикує таке. Хочу таке запровадити, бо побачу, як воно. Можливо, хтось, ясно, що випробування часто не проводять. Навіть, можливо, і не випробування, просто, як то кажуть, приїхати, собі відпочити, десь втекти трошечки з товаришами з дому, зібратися з друзями. Хата велика, дві кімнати, кухня. Все всередині, як то кажуть, налаштоване під умови, все є, водичка є. Так що все доробляю і вже вас повідомлю. Так що, якщо таке хтось щось захоче, звертайтесь, більш в деталях вам все розповім. Так що, друзі, сьогодні була рубрика собак. За все лайки. Такі утримання у мене собачки на утриманні. Стежте, дивіться, думаю, далі буде цікавіше. Всім дякую, до побачення.